Коли об'єшся ради помсти, дороги назад не буде. Це залишиться з тобою назавжди. Голос у твоїй голові, що повторює знову і знову. Бляха, як же це круто? Дребіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися. Відколи це копи, дотримуються закону. Він що, серйозно? Це ж... ні. Лейтенанта, я думаю, мого брата убили. Прошу, беріть стілець. Дякую. Я знайду їх. <плес> Привіт, татко. Допоможи мені. Щоб краще розкривати справи, потрібно це перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері. Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на 10 метрів. Прикольно, дядька. Схоже, древін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним. Ого. Духовка огидна. Ну нехай. Я не зупинюся. Поки не дізнаюсь правду. А тобі що треба малявко? твою сраку. Кто вы такой? Фрэнк Драбин-младший. Полицейский патруль.